Привіт! В Києві весна, травень, каштан – символ Києва. Починаємо обзор квітів, які ростуть в Києві. Як не дивно, ще тюльпани цвітуть. Ось така прелесна клумба. Це кусти. Вігела чи що? Поправте. Ось такі жовтенькі, такі прелесні. Керія. Тоже куст. О, як я люблю папоротники. Ще один прелесний дворик. Знімаю одним дублем. Що бачу, то і знімаю. Аквілегії чи що, чи вітряниця. Ну, оці прикольні такі. Не луковичні, я так понял. От капустка. Йдемо далі. Оця клумба по всім правилам зроблена ландшафтного дизайну. Повторяючіся рослини, бачите, не все так на одну купу. А групи такі висаджені. Хости такі прелесні. Дуже гарно виглядає. Тут хороший дизайнер попрацював. Приємно тут знаходитись. І собаці навіть подобається. Бузок вже перецвітає. Черешня скоро вже буде. Київ славиться своїми черешнями. І ще прелесна клумбочка. І отакі от квіти. Як називаються? Напишіть.
Так, ребята, знімаю на заході сонця. Отакі такі цвіточки, ніби, знаєте, шилоподібні. Знаєте, такі. От оце прикольна трава, хочу її завести у себе. Такою кочкою прикольно росте. І за нею теж така варігатна. Ви любите варігатні форми, напишіть. Сосни. Тут рози будуть. І керія. А це просто прелесний вид. Це Київ, дітка. Обзор великого квітника. Це зазвичай літом тут в морському стилі квітник, а зараз весною <laughs> весінній. Просто весінній київський. Ну, пітушки я би зняв окреме відео, але добре, змилуюсь, покажу в цьому. Вони тільки почали цвісти. Почекайте, підпишіться, щоб не пропустити це відео. Це самі звичайні городські, я називаю. Представте, як, як оце все розцвіте. Це лаванда. Буде дуже красиво. Поїхали далі. Прелісний квітник біля кафе. Нічого не нагадує. І тут ми бачимо таку ландшафтну горку із зелені. Як на закаті сонця грають кольори. Так, тут цілий сад, кам'яний сад. От, будь ласка, як оформлено.
Зайдемо. Так, ну я бачу, це більш така літня клумба, але оформлення можна собі глянути і собі щось придумати у себе на городі. В саду. От щось посадили. Отже, отак. В звичайному київському дворі. Ребята, щось я таке удивительне побачив. Зараз і ви побачите. Це що таке? Що це за... <laughs> Більше, ніж ладоня. Квітка. Напишіть, хто знає. Оце сорт. Як соняшник. Як декоративне, але настояще. І ще бачите, скільки буде квіток. Обалдеть. Я скоро буду закінчувати. Ну, це більш літня клумба. І ще треба щось показати на кінець. І закінчу відео цими калачиками.